Да, апіліфтик — це сила. Цей рік тільки ними користуємося. Так, приїхали. Гречка, золотарник зацвітає. Гречки тут небагато, на другому точку більше. Дивіться, трава і золотарник. І там вже нічого немає. Видавлює все повністю. Починає зацвітати. Так от, і все повністю. По груди цей є більші. Такі, коротше, переїзди у нас. Так що хто апіліфтик, це так як мені, то взагалі знахідка, помінялись трошки обставини. От. Апіліфт тут бомбезний. Дощик пройшовся хороший. Думав, не заїду, але тепер головне виїхати. <laughs> Так. <clears throat> Оновлюємо гніздо. Старі або на відводки забираю, або медопергові крайні забираю теж відводкам. Ну, трошки оновлюємо гніздо. Погода нельотна, це ми тільки приїхали. Такі, це вже свіженькі рамки. Робимо швидку ревізію. А тут явно місця мало сюди, як мінімум ще треба два магазини. Так, ще ніхто не повикучувався. В магазинах там залишки, чи не залишки, навіть не знаю, як назвати, липи. От такі крайні рамки забираю відводкам. І на розвиток буде тут медопергові. Може, хтось скаже, так ти ж у них корм забираєш. З цієї сторони точно така сама рамка. А рамки які? Рамки які? Так, ну тут видно, розплід вийшов. О, все у молочці, бачите. Підвигаю до краю, всередини ставлю. Вон це вже видно вощинки. Таким, отак оновлюємо. Ось такий гарний розплід. Отак і оновлюємо гніздо. Помаленьку, помаленьку.
Таке. А відводкам або буде вже корм, якщо та що не розвинеться, розвинеться, ще й принесуть. От таким чином, крім того, що відводки відбираємо, оновлюємо гніздо вощинкою, то ще таким шляхом. Час від часу, коли забивають, смикнув по рамці, да і так от працюємо.